Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам таку можливість грати в наш улюблений баскетбол. По-друге, хочу вибачитись, і команда хоче вибачитися перед нашими вболівальниками за таку гру, яку ми сьогодні зіграли. А по грі початок гри був більш-менш такий собі. Ну, ми мінус 8 почали, але в кінці першої четверті вже зрівняли рахунок, а потім вже <clears throat> якось пішло не так. Ми втратили якусь концентрацію, почали робити багато втрат і програвати підбір під кільцем. І я вважаю те, що ми концентрацію втратили, і Дніпр виграв.
Дякую.
Дякую.
Ну, вітаю з Дніпром, з чудовою грою. Повністю провальна гра в захисті, тільки перша четверть була боротьба. Тяжко коментувати гру. Різниця 45-46 очків, дуже багато. Розочарован. Будемо працювати над помилками і готуватися до наступних ігор.
Дякую.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Вперше хочу сказати дуже велике дякую нашим воїнам ЗСУ за можливість грати у цей час. Про гру я можу тільки сказати те, що ми дуже гарно працюємо на тренуванні. Ми почали дуже швидко біжати, та якщо ми будемо продовжувати працювати в такому ритмі, то нас ніхто не зможе зупинити. Тому я вважаю, що сьогодні наша гра була дуже хорошою. Всі біжали, усі зробили свою працю та з цього вийшов такий результат.
Так, дійсно, зігралася команда. Ми добре зіграли в захисті і бігли швидкий баскетбол, намагалися грати, тому все виходило. І дякую хлопцям за те, що вони Виконали всі побажання на цю гру і здобули таку перемогу. Плюс я думаю, що вчора ми не доіграли матч, і це ми скучили за грою і вчора не зуміли проявити себе. І сьогодні це дало нам теж якийсь поштовх, що ми так швидко і гарно грали.